Хочу поділитися з вами класною вправою. Для цього нам треба килимок і ось такі дві подушки. В мої ось ці сідушечки ідеально підходять. Зараз розкажу для чого. Всі ви знаєте, що багато з нас не в контакті зі своїми емоціями, і багато хто починає працювати з емоціями, коли вони вже витіснені, накопичені і в афекті просто вилазять. Але насправді потрібно кожного дня відслідковувати, відчувати і вигружати ці емоції для того, щоб вони виходили екологічно і ви почували себе прекрасно. Що ми робимо? Ми будемо робити вправу, як, знаєте, дитинка в супермаркеті, яка щось хоче і не отримала. І емоція, яка виходить такої якоїсь злості, роздратування. Уявіть, нібито ви під час цієї вправи кажете всередині себе «хочу, я хочу, ні, я хочу». Да? От, і ми будемо тарабанити ручками і ножками, і, відповідно, для ніг, щоб це було не боляче, будуть такі подушечки. Зараз покажу, як це. Ми робимо ось так. Вдих. Або, якщо дуже хочеться, можна навіть зробити ось так. Хочу! Ось так. І так робимо 5 разів. І ще 2. Вдих. Розслабляємося. Робимо вдих. І останній раз. Відчути, як в тілі відбувається таке полегшення, розслаблення. Пропоную вам робити таку вправу кожного дня або через день чи за потреби.